Загадка Блакитного потяга. Розділ 7. Листи. Місіс Семюел Гарфілд шле міс Кетрін Грей свої вітання і воліла б зауважити, що за обставини, які склалися, міс Грей може не знати. І тут кореспондентка, яка досі писала цілком упевнено, раптом затнулася на півслові, зіткнувшись із тим, що ставало нездоланною перешкодою і для багатьох інших, а саме зі складністю зв'язного викладу своїх думок від третьої особи. Хвилину другу, повагавшись, місіс Гарфілд порвала аркуш і почала спочатку. Дорога міс Грей, украй високо цінуючи ту бездоганність, з якою ви надавали свої послуги моїй кузині Емі, чия нещодавня кончина воістину стала жорстоким ударом для всіх нас, я все ж мимоволі відчуваю. І знову кореспондентка затнулася. У кошик для сміття полетів іще один аркуш. Лише після чотирьох фальстартів місіс Гарфілд нарешті породила послання, яке вдовольнило її. Належним чином запечатане, проштамповане і адресоване міс Кетрін Грей, Літл Кремптон, Сент Мері Мід, Кент. Воно наступного ж ранку лежало поруч тарілки адресатки в товаристві важливішої на вигляд депеші у довгастому блакитному конверті. Кетрін Грей спершу відкрила листа від місіс Гарфілд. Його остаточний текст читався так. Дорога міс Грей, ми з чоловіком хотіли б висловити вам свою вдячність за послуги, що їх ви надавали моїй бідолашній кузині Емі. Її смерть стала для всіх нас величезним ударом, хоча ми, звісно, знали, що під кінець вона була не при собі. Як на мене, її останні розпорядження стосовно заповіту здаються украй своєрідними і, поза сумнівом, не витримають критики в жодному суді. Я не маю ні найменших сумнівів, що ви, з огляду на ваш загальновідомий здоровий глузд, уже і сама усвідомили цей факт. Тож, як каже мій чоловік, завжди набагато краще влагоджувати такі справи тихо та полюбовно. Ми із задоволенням надамо вам найкращі рекомендації, щоб ви могли обійняти аналогічну посаду, а також маємо надію, що ви не відмовитеся від невеличкого подарунка. Довіртеся мені, люба міс Грей. Щиро ваша Мері Енн Гарфілд. Кетрін Грей прочитала цей лист від початку до кінця, а відтак усміхнулася і прочитала ще раз.
А коли після повторного ознайомлення вона відклала послання, обличчя жінки свідчило, що те неабияк повеселило її. Потім вона взялася за другий лист. Один раз нашвидкоруч проглянувши, адресатка відклала його і задивилася прямо перед собою. Цього разу посмішки не проступило. Власне, будь-якому сторонньому спостерігачеві нелегко було б здогадатися, які саме емоції приховував її спокійний, задумливий погляд. Кетрін Грей було 33 роки. Вона походила з доброї родини, але її батько розорився, і дівчині довелося змолоду самій заробляти на прожиття. Їй було лише 23, коли вона стала компаньйонкою старої місіс Гарфілд. Ця літня леді мала складний характер. Компаньйонки змінювалися зі страхітливою швидкістю. Вони прибували повні сподівань і зазвичай від'їздили заплаканими. Але відколи 10 років тому Кетрін Грей переступила поріг Літл Кремптон, запанувала ідеальна злагода. Ніхто не знає, як їй це вдалося. Кажуть, заклиначами змій народжуються, а не стають. Міс Грей народилася з даром утихомирювати старих дам, собак та малолітніх неслухів, і робила це без жодних видимих зусиль. У 23 вона була тихою дівчиною з прекрасними очима, а в 33 стала тихою жінкою із тими таки сірими очима, які випромінювали світові рівне сяйво певного щасливого спокою, який ніщо не здатне потривожити. До того ж вона від народження мала почуття гумору, якого й досі не втратила. І доки, дивлячись прямо перед собою, міс Грей сиділа за накритим для сніданку столом, зненацька залунав дзвінок на вході в супроводі вкрай енергічного тук-тук дверного молотка. За мить маленька покоївка пустила відвідувача і, затамувавши подих, оголосила: «Доктор Гаррісон». Кремезний чоловік середніх літ увірвався з тим ж завзяттям і жвавістю, які віщувала його атака на дверний молоток. «Доброго ранку, міс Грей. Доброго ранку, докторе Гаррісоне. Я з'явився у таку рань, – почав лікар, – на той випадок, якщо ви вже отримали звістку від однієї з кузин Гарфілд, що іменує себе місіс Семюел, украй противної особи». Не кажучи й слова, Кетрін узяла зі столу один із листів і простягнула лікареві. А відтак із чималою втіхою спостерігала, як той проглядає його, гнівно суплячи свої кушисті брови і обурено пофиркуючи і покректуючи. Дочитавши, доктор Гаррісон знову кинув аркуш на стільницю.
Ну і чортівня, видобув він з закипаючою люттю. Нехай ця писанина вас не тривожить. Вони самі не знають, що верзуть. Розум місіс Гарфілд був такий же непотьмарений, як ваш або мій, і жодна душа не доведе протилежного. Їм нема з чим іти до суду, і вони це знають. Усі ці балачки про позов – чистий блеф, а звідси і спроба тишком-нишком окрутити вас. І глядіть же, моя люба, не піддайтеся на їхні лестощі, не вбийте, бува, собі в голову, що віддати ці гроші – ваш моральний обов'язок, чи ще якусь подібну маячню, породжувану надто вразливим сумлінням. Боюся, моє сумління не настільки вразливе, сказала Кетрін. Усі ці люди – далекі родичі місіс Гарфілд по чоловікові, які впродовж її життя і близько не підходили до неї і не звертали на ту ні найменшої уваги. Ви мудра жінка, зауважив лікар. Я ж бо як ніхто інший знаю, що впродовж останніх 10 років життя у вас було не мед. Тож ви маєте повне право скористатися із заощаджень старої, хай скільки вони становлять. Кетрін задумливо посміхнулася. Хай скільки вони становлять, повторила вона. То ви, докторе, не маєте й гадки про обсяг спадщини? Ну, її, припускаю, достатньо, щоб давати фунтів 500 річних чи близько того. Жінка кивнула. Так я й думала, відказала вона, а тепер прочитайте ось це. І простягнула йому послання, яке дістала з довгастого блакитного конверта. Лікар ознайомився з ним, і з його вуст зірвався вигук цілковитого приголомшення. Не може бути, пробурмотів він, не може бути. Свого часу місіс Гарфілд стала однією з перших акціонерок Мортлз. І ще 40 років тому вона отримала 8 або й 10 тисяч прибутку на рік, не менше. А я певна, що та ніколи не витрачала більше чотирьох сотень із цих грошей. Вона завжди була надзвичайно ощадлива. Мені весь час здавалося, що їй доводиться трястися над кожним пенні. А тим часом її капітал накопичувався, даючи прибутки з урахуванням реінвестицій. Люба моя, то ви будете дуже багатою жінкою. Кетрін Грей кивнула. Так, погодилася вона, буду. Але сказала це безпристрасним, відстороненим тоном, наче дивилася на всю цю ситуацію збоку. Що ж, сказав лікар, збираючись іти, мої вам найщиріші вітання. І наче щиглем хляпнув великим пальцем листа місіс Семюел Гарфілд. Не переймайтеся через цю жінку та її гидку писанину.
Вона не така вже й гидка, поблажливо сказала міс Грей. Власне, з огляду на всі обставини, її вчинок здається мені природним. Інколи в мене щодо вас прокидаються найтемніші підозри, зауважив лікар. Чому? Через усі ті речі, що здаються вам цілком природними. Кетрін Грей розсміялася. А за ланчем доктор Гаррісон повідомив ці чудові новини дружині, чим дуже її схвилював. Подумати лишень, щоб у старої місіс Гарфілд і стільки грошей. Але я рада, що вона залишила її Кетрін. Та дівчина просто свята. Лікар скривився. Святі завжди уявлялися мені непростим народом, а в Кетрін Грей забагато людського, як для святої. Вона свята з почуттям гумору, заперечила місіс Гаррісон, просіявши. І хоча ти, гадаю, ніколи цього не помічав, ще й надзвичайно вродлива. Кетрін Грей? Лікар був щиро здивований. Я лише знаю, що в неї дуже гарні очі. Ох, ці вже мені чоловіки, вигукнула дружина. Ви сліпі, наче кроти. У Кетрін є всі задатки красуні. Чого їй бракує, то це лише одягу. Одягу? А що не так з її одягом? Вона завжди має дуже охайний вигляд. Дружина роздратовано зітхнула, і лікар підвівся, готуючись розпочати обхід пацієнтів. Ти могла б зазирнути до неї, Полі, запропонував він. Я і сама збиралася, одразу ж озвалася місіс Гаррісон. І близько третьої зробила візит. Люба моя, як я рада, тепло промовила вона, потискаючи руку Кетрін. Та що там, кожен у селі зрадіє. З вашого боку дуже люб'язно завітати, щоб сказати мені це, відповіла та. Я так і сподівалася, що ви зазирнете, бо хотіла спитати вас, як там Джонні. Ох, Джонні, що ж? Джонні був найменшим сином місіс Гаррісон, і за хвилину та вже довго і нудно розводилася про сильно збільшені мигдалини та аденоїди мізинника. Кетрін співчутливо слухала. Старих звичок нелегко позбутися, а вміння вислуховувати ось уже 10 років, як було її жеребом. От не пригадую, люба, я коли-небудь розповідала тобі про флотський бал у Портсмуті, коли лорд Чарльз зробив комплімент моїй сукні. Компаньонка приязно, терпляче відповідала. Здається, так, місіс Гарфілд, але я вже забула. Може, розкажете ще раз? І літня леді починала з місця в кар'єр, із численними запинками, поправками та щойно пригаданими деталями. А Кетрін упіввуха слухала, автоматично вставляючи в паузах саме те, що й хотіла почути від неї стара.
І от тепер із тим же дивним відчуттям двоїстості, до якого привчилася, вона вислуховувала місіс Гаррісон. Наприкінці півгодинного монологу та раптом похопилася. "Я все про себе і про себе", – вигукнула вона. "Але ж я прийшла поговорити про вас та про ваші плани на майбутнє. Мені поки що про них нічого не відомо. Люба моя, та не залишитесь ж ви тут." Її наполоханий тон викликав у Кетрін усмішку. "Ні, гадаю, мені кортить помандрувати. Розумієте, я не надто побачила світу. Ще пак, це, звісно річ, було жахливе життя просидіти тут сиднем стільки років. Не знаю, відказала та, воно давало мені чимало свободи. Міс Грей вловила охання співрозмовниці і трішечки зашарілася. Це, поза сумнівом, звучить по-дурному, таке ось бовкнути. Звісно, у суто фізичному сенсі вільних часин у мене було небагато. Та де вже там, зітхнула місіс Гаррісон, пригадуючи, що Кетрін рідко перепадала така корисна річ, як вихідний. Але чомусь зовнішня зв'язаність дає багато внутрішньої свободи. У мене завжди було чудове відчуття психологічного привілля. Гостя похитала головою. Цього мені не зрозуміти. О, зрозуміли б, якби побули на моєму місці. Але я все одно відчуваю, що прагну змінити оточення. Мені хочеться, ну хочеться, щоб щось сталося. О, не зі мною. Я не про це. Хочеться опинитися у вирі подій, якихось захопливих, навіть якщо є усього лише спостерігачкою. Бачите, у чим річ? У Сент-Мері Мід нічогісінько не відбувається. Істинна правда, із жаром погодилась місіс Гаррісон. Спершу я поїду в Лондон, повела далі Кетрін. Мені у будь-якому разі треба зустрітися з адвокатами, а відтак, гадаю, майну за кордон. І правильно зробите. Але, звісно, насамперед, що? Мені необхідно розжитися одягом. Саме це я і сказала Артуру сьогодні вранці, вигукнула лікарева дружина. Знаєте, Кетрін, ви ж бо, напевно, могли б стати справжньою красунею, якби трішечки постаралися. Міс Грей невимушено розсміялася. Ох, не думаю, що з мене коли-небудь вдасться зробити кралю, щиро зауважила вона. Але я б залюбки справила собі дещо з дійсно хорошого одягу. Боюся, я страх як багато говорю про себе. Місіс Гаррісон проникливо поглянула на неї. Для вас це, певно, абсолютно новий досвід, сухо видобула гостя.
Перш ніж полишити сільце, Кетрін зайшла попрощатися зі старою міс Вайнер. Та була на 2 роки старша від місіс Гарфілд. Її думки були головно зайняті тим, що вона з успіхом пережила свою покійну подругу. Ти б ні за що не сказала, що я протягну довше, ніж Джейн Гарфілд, правда ж? Тріумфально запитала вона у Кетрін. Ми з нею разом ходили до школи, а тепер ось вам, полюбуйтеся, її Господь прибрав, а мене залишив. І хто б міг подумати? Ви ж бо завжди їли на вечерю чорний хліб, хіба не так? Механічно пробурмотіла Кетрін. Дивно, що ти це пам'ятаєш, моя люба. Так, якби Джейн щовечора з'їдала скибку чорного хліба і приймала за їжею трішечки тонізуючого, то, може, і досі була б сьогодні з нами. Стара замовкла і, торжествуючи, кивнула головою, а відтак раптом додала, пригадавши. То, кажуть, тобі перепали великі гроші. Ну-ну, гляди, не розтринькай їх. А тепер ти їдеш у Лондон розвіятися? Тільки не думай, моя люба, що ти вискочиш заміж, бо цього все одно не станеться. Ти не з тих, які приваблюють чоловіків. А крім того, не першої молодості. Скільки тобі? 33, зізналася Кетрін. Гм, із сумнівом кинула міс Вайнер. Не все так погано. Хоча свіжість юності ти, звісно, втратила. Боюся, так, сказала міс Грей, яку ця розмова щиро забавляла. А все ж ти дуже славна дівчина, доброзичливо промовила стара. І поза сумніву, чимало чоловіків можуть зробити і куди страшнішу помилку, ніж узяти за дружину тебе замість однієї з тих вертихвісток, що сновигають тепер у набагато коротших спідницях, ніж задумав їхній творець. Прощавай, люба, сподіваюся, ти гарно проведеш час, хоча в цьому житті рідко що буває тим, чим здається. Напучена такими пророцтвами, Кетрін зібралася вирушати. Провести її на залізничну станцію зійшлося півсела. Разом із маленькою покоївкою Еліс, яка принесла міс Грей тугий пахучий букетик, і, не криючись, плакала. Небагацько є таких, як вона, схлипувала служниця, коли потяг нарешті пішов. Як Чарлі був тоді покинув мене заради тієї дівулі із ферми, ніхто не вмів так мене втішити, як міс Грей. І хоч вона дуже переймалася через натерту мідь і пилюку, зате і завше помічала, коли я до ладу щось надраю. Та за неї я дала би на шматки себе порізати. Хоч сьогодні, хоч узавтра. Вона справжня леді, от що я про неї скажу. Таким був від'їзд Кетрін із Сент-Мері Мід.